Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас ще одна Немезида. І це доповнення до вже локалізованої основної гри Немезида. Це доповнення, доповнення називається «Наслідки». Це так само від Awaken Realms, очевидно, да, і в локалізації Geekach Games. Це вже значно менша коробочка по товщині, ніж Немезида. І, до речі, якщо ви не бачили розпаковку Немезіди, і мені здається, що це найдовша розпаковка в нас на каналі, то ось тут буде підказка, переходьте, дивіться, що в базовій коробці. А це, нагадаю, це доповнення, в якому є нові герої. Головне, що є космокіт як фігурка, і, в принципі, ще додаткова мапа. Ну, в принципі, давайте, мабуть, не будемо сильно затягувати і будемо відкривати це доповнення і дивитися, що в нас тут є. Ну, поки я його е, звільняю від целофану, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі і, знову ж таки, хочу висловити подяку всім тим, хто завдяки кому на столі знаходиться і ця Немезида, і попередня Немезида, всі ті, хто підтримував канал, і все, фактично все пішло на те, щоб передзамовити цю красуню і, відповідно, робити на це летсплей. Тому всім щиро дякую за підтримку. А, і давайте насолоджуватися тим, що тут в коробці. Відкриваємо. О, щось в мене вже пішло. Це правило доповнення. Як і в базовій грі, такі правила. А, в принципі, що тут? Приготування до гри. Інші компоненти доповнення, які тут з'являються, є карти загроз, є тут нові відсіки і режим епілог, і режим дослідницька місія. Тобто, насправді, можна грати два режими. І е, що нам потрібно? Для того, щоб зіграти режим епілог, нам потрібно зіграти в базову Немезіду е, повноцінну партію. І після того можна буде зіграти з цим доповненням. Це ніби після того, як щось відбулося на кораблі, сюди буде прилітати наступний маленький корабель, і будемо намагатися, герої будуть намагатися з'ясувати, що відбулося. Або це може бути дослідницька місія, і, відповідно, вона без урахування того, що ми маємо зіграти, розіграти спочатку першу повноцінну гру в базовій грі. Так, і в нас є вже нові герої. Це ув'язнена, червона, до речі, да, замість солдата. Ось така ув'язнена. Угу. Цікаво. Цікаво, цікаво. Планшет персонажа. І ось з'являються нові в нас ще жетони досліджень, і це турелі. Це те, що є в доповненні, це турелі. Так, дивіться, що у нас тут. У нас тут є директорка замість капітана, і їй буде допомагати ось цей е, бот, Android. Да, він буде її підтримувати, вона вже в віці. Бачите, тут навіть фігурка е, підтримує. Так, далі. В нас з'являється Android. Ух ти, Android. Замість пілотеси, і це дуже цікаво, тому що якраз Android був в фільмі. І це буде цікаво подивитися. Ну і, відповідно, в нас з'являються нові, нові відсіки, система керування турелями, відсік з серверами і система безпеки. Да, і з'являються нові, нові жетони дослідження. Навіть це не дослідження, ви бачите, що тут нові, нові жетончики з'являються. Так, тепер, хто в нас тут далі? Давайте дивитися, хто в нас. Психолог. Замість, хто у нас фіолетовий, наскільки... Це не фіолетовий, це білий, це замість науковця. І тож, теж на возику, як і науковець. Далі є найманка. І найманка, і ця найманка, вона з песиком. Бачите, вона одразу з песиком, і це буде щось дуже цікаве. Я впевнений, тут теж у нас жетончики. І вони нам знадобляться для чого? Для того, щоб ми грали в оцьому, оцьому, з цим доповненням, коли будемо ходити по Немезіді, по кораблю, і буде там щось відбуватися. Тому що всі відсіки, які були досліджені в основній грі, вони вже будуть досліджені відповідно в доповненні, але тут будуть з'являтися відповідно ще жетончики або яйця десь з'являтися, або слиз, або ще щось. І є навіть в нас майстерня ще додається. А, і це жетончики, які в нас тут ще є жетончики для турелей, тому що тут ціль усі, ціль прибульці і деактивована. Да? Тобто кожна турель буде мати свою, а, свій статус, теж випадковим чином. І ось цей маленький корабель, який буде пристиковуватися до основного корабля. Знову ж таки, є відсік з командною рубкою. Да, є ще два, ще три слоти під кімнати другого, тобто це не обов'язкові. І є технічні коридори, завдяки яким ми зможемо переміщуватися на основний корабель. Наскільки я пам'ятаю, і знову ж таки нас зустрічає що? Нас зустрічає повноцінний ем, органайзер. У нас з'являється ось такий годинничок, до речі. Ух, цікаво. Далі, давайте подивимося, що... Ну, головне, давайте. Головне, що у нас тут є, в нас з'являється фігурка космокотика. Це буде е, замість жетончика першого гравця для основної гри. І, <laughs> повірте мені, тримати в руках жетончик і тримати отакого космокотика — це просто якась, ну, це неймовірні відчуття. Е, тим паче в реалізації Awaken, Awaken Realms тут прям деталізація супер. Клас. Котик — це прям супер. Далі, що в нас ще є? В нас є турелі, які в нас з'являються. Ну, вони, я так розумію, всі однакові. Такі три турельки, які будуть стріляти або по всім, або по ворогам, або взагалі не стріляти, і вони будуть таким чином деактивовані. Так, ну тепер давайте знайомитися з персонажами. Так, ось наша... Ух! Дістаємо. Психолог. Це він, не наша, це він, це психолог, він. Знову ж таки на візочку. Добре. Це ми розібралися. Це в нас андроїд. Бачите, в нього з руки вже щось торчить. У цього андроїда. Ну, ось такий у нас андроїд. Далі, директорка. Те, що я казав, що буде ось такий робот їй допомагати. А, так, чого не видно? Ага, отак видно, все нормально. Буде, буде оцей робот допомагати. Бачите, вона з тросточкою такою і, судячи за все, з ципком. І, судячи за все, їй важко буде самої пересуватися, і їй буде допомагати оцей е, робот. Далі в нас є... Е, так, це в нас е, найманка, да? Найманка. І крім того, що в нас є ось така прикольна найманка, дивіться, яка в неї рушниця, треба подивитися, що в неї за зброя, я думаю, що це прикольно. Але прикол в тому, що в неї ще є отакий песик. Їй буде допомагати отакий е, залізний песик. І це прям, мені здається, теж прикольна штука. І залишається, залишається в нас тільки ось така, так, злодійка, як вона... Нагадайте, як вона називалася? Ув'язнена. О, отака от ув'язнена, вона з ціпком.
На руці, ну, така цікава. Цікавий теж персонаж. Так, крім того, що в нас тут є? В нас тут є е, ще додаткові карти. Давайте подивимося, що в нас тут за карти. Е, поки карти в нас е, відкриваються, е, ми можемо... А, ми і так їх вже відкрили. Так, що в нас тут? Давайте спочатку. Це в нас що? Угу, це дуже прикольна штука. Зараз ми до них повернемося. В нас додаються важкі поранення. І тут що в нас? Розплавлення. Якщо ваш персонаж має фішку слизу, він зазнає одного легкого поранення щоразу, коли пасує. Ого, це є кровотеча. Це є кровотеча, тільки якщо у вас є слиз. Додаткова мотивація позбутися слизу. Так, це в нас карта пам'ятки режим епілог, вигідна пропозиція, загрози, жетони прибульців, це просто пам'ятки. Добре. Ось в нас є вигідна пропозиція, тобто можна пристати на вигідну пропозицію. Ви повинні відправити сигнал і залишити корабель на рятувальній капсулі, маючи яйце прибульця. Це вигідна пропозиція. Особисті цілі. А, так. Угу. Додаються особисті цілі. І вони, знову ж таки, ви повинні мати фігурку лічинки на своєму планшеті. Це польові умови. Так, колекціонер, на полі шатла повинно бути принаймні один жетон яйця, яйця прибульця. Ну і пішло-поїхало, знову ж таки, всі два. А, є три плюс, є чотири плюс, і є навіть п'ять плюс. Божевілля, повинен загинути принаймні один інший персонаж. Це додаються особисті цілі. Добре. І в нас з'являються ще події. Додаються події до того, що в нас є в базовій коробці. І тут є ось прям вилуплення і якийсь новий символ. Це, мабуть, пов'язано щось з загрозами. А ну давайте подивимося вилуплення. Розмістіть фігурку лічинки в кожному відсіку з жетоном яйця. Розмістіть одну фігурку лічинки в гнізді. Потім вилучіть усі жетони яєць з ігрового поля. А, тобто вони всі вилуплюються. І от тут щось, якась загроза відбувається, мабуть. Королівська поява, всмоктування. Кожен персонаж з фішкою слизу додає дві карти інфекцію у свій скид. Ну, слухайте, зі слизом тут прям стає вже не дуже, не дуже то і комфортно гратися. На початку наступної фази гравці, гравців кожен персонаж бере на одну карту дії менше. Да? Ну, не, не дуже приємні події, як, в принципі, в базовій грі. Так, загрози. Що в нас тут за загрози? Перевірка системи евакуації.
Виконайте дію активація і в евакуаційних зонах А та Б протягом одного раунду. Деактивація бомби, процедура знезарадження. О, це те, що буде ускладнювати нам життя протягом цього доповнення, і це теж, в принципі, прикольно. І те, що я хотів окремо показати, це отакі штуки. Це додаткові властивості, які з'явилися з доповненням. Особливість великі амбіції. Ви починаєте гру з карткою важкого поранення, чисельні пошкодження. Поки робот має на своїй карті фішки енергії, це поранення вважають перев'язаним. Перед початком гри подивіться корпоративні завдання всіх гравців. Тобто можна буде подивитися всі корпоративні завдання всіх гравців і це розуміти. Добре. І так у кожного. Але крім того, що особливість лайка, да, це про собачку. На початку кожного раунду, перш ніж ви використаєте свою першу дію, ви можете перемістити лайку в сусідній відсік або покликати лайку до себе, розмістивши її фігурку на своєму планшеті, не зважаючи на відстань, яка була між найманкою і лайкою на ігровому полі. Якщо лайка опиняється в одному відсіку з найманкою або прибульцем, перемістіть її фігурку на планшет. Якщо лайка на ігровому полі, вона виконує кидки на шум, як і будь-який інший персонаж під час фази події, і вважають гравцем ліворуч від найманки. Лайка ігнорує ефект фішки вогню відсіку, де вона перебуває. Її не атакують прибульці. Тобто, далі там стійкість. А, і дивіться, в нас є карти з базового набору. Тобто тут покращуються, покращуються навіть ті персонажі, які є в базовому наборі. Тобто капітан, пілотеса, науковець, розвідниця, солдат і механік. Тобто ці штуки вони просто будуть додавати ново, нових властивостей вже існуючим персонажам. Так, тепер в нас залишилися ще карти наших персонажей. В принципі, можемо швиденько по ним пробігтися, подивитися. Я, я думаю, що це карти персонажів залишилися. Так. Ну, давайте, раз ми вже робимо більш-менш детальний огляд. Директорка пошук. Одна карта на пошук. Хм. Захист. Такого ще не було. І тут, бачите, ще окремо. Це, це безпосередньо там, де Android. Це говорить про те, що треба скинути енергію андроїда. І вилучить цю карту з гри, щоб перем... А, вилучить цю карту гри... з гри взагалі. Вилучить цю карту з гри, щоб переміститися з цього відсіку, не розігруючи атак прибульців. Тобто він захищає, але ми карти ці скидаємо, їх всього дві. Удар робота. Удар робота, програмування.
Хвилиночку, якщо ви спасували, зіграйте цю карту. Після того, як спасував інший гравець, візьміть одну карту з вашої колоди дій, виконайте додатковий хід. Після цього ви повинні спасувати. Цікаво. Відпочинок це було, руйнування це було, втручання це було, швидкий ремонт, то вона може робити, а, ну це з андроїда може робити швидкий ремонт. І зупини це, вилучи цю карту з гри, щоб проігнорувати ефекти атаки прибульця. Ну, вилучи цю карту з гри, тобто доведеться її скидати. Авторитет. Виберіть іншого персонажа у вашому відсіку. Вибраний персонаж бере одну картку зі своєї колоди дій і переміщується у вибраний вами сусідній відсік. Але дивіться, скільки тут карт виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять карт замість десяти. Але є карти, які, які можна скидати. Да? І тут цілих три карти таких, тобто фактично повертається до традиційних десяти карт. Цікаво. Так, це ми подивилися директорку. Давайте далі. Android. Пошук. Ще один пошук. Самовідновлення. Класно, зможе лікуватися, мабуть. Руйнування — традиційна карта, втручання традиційна, ремонт. Трошки дешевше, ніж капітальний ремонт. Програмування, це вже було. Прямий доступ теж. Імплантований термінал. Ммм, цікаво, цікаво. Якщо ви у відсіку з терміналу, можете перевірити координати. Якщо ви у відсіку з терміналу, можете перевірити стан одного будь-якого двигуна. Ну, теж цікаво. Ефективність. Прикольно. Добре, давайте далі. Психолог. Пошук, пошук, відпочинок, руйнування, втручання. Це все було. Капітальний ремонт, так. Програмування. Ну, очевидно, що, в принципі, для нього це е, базові дії. Да, будьте ласкаві. Виберіть іншого персонажа у вашому відсіку. Цей персонаж негайно виконує основ, основну дію переміщення або постріл. Ви вибираєте дію, а також напрямок ціль. Щоб виконати цю дію, вибраний персонаж не повинен сплачувати її вартість. Хм, цікаво. Рука допомоги. Виберіть одного будь-якого персонажа у вашому відсіку. Вибраний персонаж бере дві карти зі своєї колоди дій. Інші персонажі в цьому відсіку беруть по, по одній карті зі своєї колоди дій. Потім персонажі, які брали карти, скидають по одній карті. Ну, це насправді була, мені здається, схожа історія, але у психолога прикольно. Без паніки. Зіграйте цю карту, щоб проігнорувати ефект несподіваної атаки на вас або іншого персонажа у вашому відсіку. Ну, в принципі, зрозуміло. Так, а що? А, все правильно, це я просто поклав вже. Давайте далі. А, є в нас найманка.
Пошук, пошук, відпочинок, руйнування, втручання, ремонт. Прицільний вогонь. Виконайте дію постріл за допомогою вашої енергетичної зброї. Можете перекинути перший результат бойової кістки. Було таке. Тактичний відступ. Скиньте одну фішку боєприпасів з будь-якої вашої зброї, перемістіться разом з прибульцем з вашого відсіку будь-який сусідній відсік, не виконуючи кидка на шум і не розігруючи атак прибульців. Угу, це така модифікована. Уперед. Ви можете перемістити лайку в сусідній відсік або повернути її на планшет е, найманки. Оце відправляти кудись песика. Захисниця. Тільки якщо лайка перебуває на планшеті найманки, скиньте цю карту, щоб проігнорувати ефект несподіваної атаки. Тобто скидається взагалі ця карта. А, скидаєте, да. Скиньте цю карту, не, не, не вилучіть. Або скиньте цю карту, якщо ви грає, гинете внаслідок ефекту атаки прибульця, вилучіть фігурку лайки та карту особливості з гри, щоб проігнорувати цю атаку прибульця. Тобто вона може кинутися на прибульця. Е, цікаво, може врятувати життя. Далі, ув'язнена пошук, пошук, відпочинок, руйнування. Мені це потрібно. Угу, щось цікаве. Скиньте цю карту, щоб скасувати будь-яку дію, що виконує інший гравець у вашому відсіку. Цей гравець усе одно повинен сплатити вартість скасованих дій. Сюди неможливо скасувати ефектом карти втручання. Угу. Скиньте цю карту, щоб скасувати. Скиньте цю карту відразу після того, як інший персонаж у вашому відсіку виконав дію пошук, щоб узяти собі карту предмету, яку він поклав під низ колоди. Хм, цікаво. Ремонт. Скиньте фішку несправності з вашого відсіку. Зрозуміло. Завзятість. Використайте дію відсіку, не сплачуючи її вартість, навіть якщо у відсіку є фішка несправності. Після цього виконайте кидок на шум. Ха, цікаво. Тримай. Скиньте один важкий предмет, потім перемістіться з цього відсіку, не розігруючи атак прибульців. Угу. Тобто можна щось з собою носити, потім якесь яйце і віддати прибульцю. Гарна нагода. Якщо ви перебуваєте у відсіку з іншим персонажем, можете виконати основну дію переміщення, не розігруючи атак прибульців. Зачиніть двері в коридорі, через які ви перемістилися. Ну, цікавий персонаж, вже цікавий. І бах. Виконайте основну дію рукопашний бій, не, ви завдаєте одне додаткового поранення, навіть якщо не влучили в ціль. Ну, е, теж цікаво, але рукопашна бійка тут не найкраще рішення. І в нас залишилося тільки е, е, ось ці карти маленькі в нашій коробці з доповненням. Так, давайте ми зараз це все Розпакуємо і подивимося. Ну, а якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити. А, залишайте вже коментарі до цього і давайте дивитися. Предмети, які ми можемо створювати. Нові предмети з'явилися. І це в нас що? Це в нас бойовий дрон. Боєприпаси три. Зауважте, що бойовий дрон – це не зброя, яка не займає місця у вашій руці. Тільки інструменти потрібні щоб, для того, щоб його е, створити. І це як енергетична зброя. І, слухайте, ну це цікава штука, мені подобається. Це може, це підсилить е, насправді тих, в кого не, не зовсім зі зброєю було. Гаразд. Захисний скафандр. Ваш персонаж не отримує фішок слизу і не зазнає поранень від вогню. Ого, оце класна штука. І теж небагато потрібно. Додайте до зброї лазерний приціл. І приєднайте до вибраної зброї, ви можете один раз перекинути бойову кістку, коли користуєтеся цією зброєю. До картки зброї можна приєднати лише один лазерний приціл. А, класні предмети, прям суперські предмети. А, так, давайте ми поки що сюди їх покладемо. Так, що в нас тут? Початковий предмет ув'язнене. На початку гри, так, ну зрозуміло, що в нас тут? Одноразовий ключ від наручників. Скиньте цю карту, щоб скинути карту предмета наручники. Хм, що це таке? Початковий предмет. Одноразовий ключ від наручників. Скиньте цю карту, щоб скинути карту предмета наручники. Хм. А, на початку гри віддайте цю картку найманці. Якщо найманка не бере участь в грі, виберіть будь-якого персонажа, віддайте йому цю картку. Зрозумів, це ключ просто в когось іншого. Так. А то довго думав, що це таке. Далі, кіберпротез. Знахідка. Отримати цей предмет в операційному блоці. Що тут? Виконайте дію відпочинок або розмістіть цю карту на своїй карті не перев'язаного важкого предмета. А поранення. Поки ця карта лежить там, ігноруйте ефект цього важкого поранення. Е, зрозуміло, і є, що ще? Знахідка труба. Отримайте цей предмет у будь-якому відсіку. Зброя рукопашного бою, труба. Якщо ви не влучили в ціль під час дії рукопашний бій, то зазнаєте лише легкого поранення. Якщо ви повинні скинути цю карту, натомість переверніть її, ви не можете обміняти цю, цю карту предмета. Ну, зрозуміло. І є ще один початковий предмет – це наручники. Можна скинути лише за допомогою предмета ключ від наручників. Слухайте, ну прикольно, тобто є ключ від наручників, є наручники. Цікаво ув'язнена.
Так, що в нас тут? Далі в нас пішла е- найманка. Енергетична зброя, гвинтівка двісті сорок сім, боєприпаси п'ять. Ну, просто п'ять боєприпасів і для найманки це класно насправді. Далі, що тут? Режим агресії. Отримайте цей предмет в операційному блоці. Якщо лайка переміщується з відсіку, де перебуває найманка, замість переміщення ви можете завдати одне поранення будь-якому прибульцю у цьому відсіку. Ну, теж непогано. Так, і що тут режим пошуку? Щоб отримати цей предмет, скиньте карту інструменти. Виконуючи дію пошук, ви можете шукати предмети у відсіку, де перебуває лайка. Після цього поверніть фігурку лайки на планшет найманки. А вона просто шукає предмети і прибігає його приносить. Ну, теж цікаво. Далі, психолог. Початковий предмет, енергетична зброя, пістолет, боєприпаси три, трактуйте результат. Ну, тобто такий, така сама зброя, як і у науковця. Для нього дрон обов'язковий. Так, сканер емоцій. Отримайте цей предмет у медичному відсіку. Ви можете грати карти без паніки, будьте ласкаві та рука допомоги, перебуваючи в сусідньому відсіку. Класно. Так. Дрон-шпигун. Щоб отримати цей предмет, скиньте карту енергетична батарея. Так, передайте цю карту предмета іншому персонажу. Тепер психолог може бачити всі таємні перевірки, які виконує цей персонаж. Ви не можете обміняти цю карту предмета або скинути. Тобто можна прикріпити цей дрон-шпигун до будь-кого. Ну, така собі історія. Далі. Андроїд. Енергетична зброя, інтегрована зброя. Боєприпаси три, якщо викинули два, завдайте одного додаткового поранення. Ви не можете обміняти цю карту предмету або скинути її, тому що це інтегровано, зрозуміло. Модуль деактивації. Щоб отримати цей предмет, скиньте карту енергетична батарея і енергія три енергії. Скиньте одну карту дії з руки та одну фішку енергії з цієї карти, щоб проігнорувати ефект атаки прибульця. Ви не можете обміняти цю карту предмету або скинути її. Прикольно. Цікавий предмет. Екстрене джерело живлення. Ви закінчите гру, коли фішка на треку часу досягає клітинки п'ять. Отримайте цей предмет у генераторному відсіку. Угу. Екстрене джерело живлення. Ви закінчите гру, коли фішка на треку часу досягає клітинки три. Ви не можете обміняти цю карту. А, тобто він просто, він хоч і сильний, але він, <laughs> його батарейка сідає. Ха! Слухайте, дуже прикольно, мені подобається. Так, і директорка в нас залишилася. Початковий предмет – це робот. Енергія п'ять. Коли ви граєте карту дії з символом робота, щоразу скидайте одну фішку боєприпасів поранення з цієї карти. Карта дії робота з символом вилучить із гри після використання. Скиньте карту енергетична батарея, щоб повністю відновити енергію робота. Ну, тут, в принципі, все буде робот виконувати більшість всього, я так розумію. Так, коди доступу. Отримайте цей предмет у рубці зв'язку, вилучіть іншу карту коди доступу з гри. А, тут тільки одну з них можна взяти. Одноразовий системний ключ. Скиньте карту координат і виберіть нову. Не можна виконати цю дію, якщо фішка часу досягла будь-якої блакитної клітинки на, бле... на треку часу.
Скиньте карту координат і виберіть нову. Ммм, як цікаво. А, зменште значення лічильника. Виберіть це самому вибрати, да? А не, від, а не відкрити нову. Да? Зменшити значення лічильника предметів у вашому відсіку на один. Виберіть з колоди одну, одну карту предмета, що відповідає кольору вашого відсіку, потім перетасуйте цю колоду предметів. А, тобто тут можна взагалі знайти той предмет, який тобі потрібен. Ху, яка класна штука. Так, і тут так само, да? Тримайте цей предмет у рубці зв'язку, вилучіть іншу карту код доступу з гри, і це дистанційне керування. Вилучіть, вилучіть одну будь-яку рятувальну капсулу з гри. Ну, це так, це, це жорстко. Або відремонтуйте, пошкодьте, пошкодьте віддалено будь-який двигун. Ну, це теж непогано. І ця, в принципі, непогана, щоб знайти якийсь предмет, який потрібен. А і ця непогана. Ні, класні, класні персонажі, мені, мені подобаються. Дуже цікаві, кожен з них по-своєму цікавий, і точно це ну, не, не те, що повторення того, що є в базовій коробці. Так, слухайте, і, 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 це, і ця розпаковка в нас теж зайняла не, немало часу, але мені здається, я вже все показав. Тут більше, мабуть, нічого немає. Ні, нічого немає. Дивно, якби тут ще щось було. Тому на цьому будемо завершувати це відео. Як завжди, підписуйтеся, підписуйтеся на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео. Пока-пока!